Областная федерация решила возобновить состязание «Зірки Кіокушина», потому що наші молоді спортсмени, які були маленькими зірочками, должны стати зірками. На таких змаганнях ростуть настоящие чемпіони.
Дуже змотивували організатори, спортивний клуб «Азія» і Дніпропетровська федерація обласна кіокушинкай карате. Тому я думаю, що це відродження зараз їхнього минулого, скажімо так, турніру, відродження, і в майбутньому ми будемо працювати над міжнародним великим турніром пам'яті Енді Хука, європейського чемпіона світу з кіокушинкай карате та кікбоксингу.
Це дуже важливо провести такі змагання, тому що ми повинні показати всьому миру, що ми є, що ми боремося за світле будущее нашої Родини.
Я вважаю, що це надзвичайно важливо, тому що це інвестиція в наше майбутнє. Тут збираємо сильних учасників, і ці сильні учасники, діти в майбутньому стають сильними лідерами в бізнесі, в політиці, в соціальній сфері і в інших усіх наших сферах життя. Зараз час такий, війна, скажімо так, всі ресурси майже всі втрачають у волонтерство, у підтримку наших дорогих військових. Але я не вважаю, що не потрібно відкидати, скажімо так, такі невеличкі заходи. І всіх закликаю до підтримки і до популяризації спорту і кіокушинкай карате в Україні та на міжнародному рівні.
Неважливо, який час, військовий або мирний час, а особливо військовий час, кажу, для цих дітей, бо то наше майбутнє. Ці діти, вони не поза углами бігають, курять, непонятно чим займаються, вони організовані, вони сильні, вони стараються, вони думають.
Такі турніри дуже важливі, тому що це насамперед досвід, досвід спортсменам, як і молодим, так і дорослим. Це дуже класно, що є такі турніри, є така можливість. <laughs> Академія Галоян Карате у нас вже не академія, у нас International Federation Kyokushin Karate Галоян, тобто ми вже вийшли на новий рівень. Це абсолютно новий для нас рівень, і це дуже круто, і ми з цим впораємося.
Особливо для юних спортсменів це в першу чергу дуже великий досвід, який необхідний їм буде подалі, коли вони будуть прогресувати, звичайно ж. Так, я як спортсмен теж багаторазовий чемпіон України, так як призер Кубку Європи. Для мене це теж, можна сказати, радує моє око, коли я бачу такі змагання на такому високому рівні, як спортсмени, які вже мають певний рівень кваліфікації і які ще не показали свій досвід, вони його обов'язково здобудуть на цих змаганнях. От. Ну і, звичайно, щось для себе нове здобудуть теж.
Що таке кіокушин? Це перше наперше дисципліна. Тобто вони не тільки займаються спортом, вони добре навчаються, вони стараються, вони поважають старших, вони поважають молодших, вони поважають жінок. Це ціла культура, це не просто спорт, це культура.
Це боротьба, це краса і це сила.
Що виховує кіокушин карате добре?
Дуже багато цінностей виховує кіокушин карате. Це насамперед виховання людей. Це саме головне, що може бути, це головне бути людяними.
В першу чергу це сила духу. Я вважаю, що це найголовніше, бо навіть якщо суперник сильніший за тебе фізично, як я вже не пам'ятаю, але якась там, ну, іменита постать казала, що якщо навіть той, хто набагато слабіше тебе, але він вже тебе достане тебе кулаком до ніса, він вже тебе переміг. Ну, щось типу такого, я вже там, ну, дослівно не пам'ятаю, от, але він доказав вже от свою силу духу, що він здатний на це. Ось що це найголовніше. Так. Це не лише техніка чи удари. Для мене це в першу чергу глибока філософія, яка вчить нас поважати свого суперника навіть під час бою, вчить нас закаляти свій характер, свій дух. І завжди, можна сказати, переборювати себе у тяжкі моменти, які не тільки нам знадобляться на татамі, а ще й в житті.
Що я побачив на війні? Всі, хто займався спортом, особливо єдиноборствами, ви знаєте, то найкращі бійці. У них самоорганізованість, у них дисципліна. Вони розуміють, що вони роблять. Ну, то найкращі бійці. І то, що зараз відбувається, то наше майбутнє, бо ради них ми воювали, воюємо і будемо воювати.